Працівниця Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина опрацьовує літературу та онлайн-ресурси про Миколаївську церкву, що у Кам'янці-Подільському. Про цю пам'ятку архітектури вона пише статтю до Вікіпедії.
Вона є однією із найстаріших церков міста Кам'янця-Подільського, але, на жаль, в Вікіпедії чомусь про дану церкву українською мовою, тому що іноземними мовами є про цю церкву, українською, на жаль, ще немає. Тому сьогодні буде вона теж існувати вже у Вікіпедії. Я сьогодні взяла навіть Олени Пламеницької книгу «Сакральна архітектура Кам'янця на Поділлі», і окремо про цю церкву є видана книжка.
Сьогодні перший день вікімарафону, який триватиме в Україні до 4 лютого. Протягом цього часу працівники та гості обласної універсальної наукової бібліотеки поповнять інтернет-енциклопедію двома десятками нових статей. Використовуватимуть літературу з фондів книгозбірні, зокрема енциклопедії та наукові праці місцевих краєзнавців.
Щоб написати статтю, звичайно, потрібно подивитися друковані джерела, тому що вони мають бути авторитетними. Бібліотечні фахівці працюють з електронним каталогом, з картковим. Напередодні, це грудень-січень, наші бібліотечні працівники успішно завершили навчання, тренінги для тренерів з написання Вікіпедії статей.
Пишуть до Вікіпедії і статті про спортсменів Хмельниччини, зокрема про майстра бойового джиу-джитсу Федора Репкова.
У нього вже є, от бачите, нагороди, заслужений майстер спорту. Буду опитувати, можливо, є можливість з ним особисто зв'язатися. Да? Буду використовувати також інтернет, буду використовувати джерела, що знаходяться в нашій бібліотеці.
Завітав на вікімарафон і представник місцевого відділення НОКу Віктор Флентін. Він допомагає працівникам книгозбірні доповнити новою інформацією вже наявні статті про місцевих спортсменів.
Один із них – це Сергій Полторацький, рекордсмен і чемпіон світу з важкої атлетики, уроженець Хмельниччини. Зараз на слуху це Бех Романчук Марина. Це вона входить в 100 самих впливових особистостей України за минулий рік. Ми от зараз переглядаємо, кого там немає. Зараз якраз ми підняли розділ «Місто Хмельницький». Та ми бачимо, що в розділі міста Хмельницький, де є видатні уроженці нашого міста, досить багато людей тут ще не внесено.
Приурочили захід до 20-го дня народження української Вікіпедії, яке відзначають 30 січня. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.